Доброго вам здоров'я, шановні! 4 грудня – Варвари, а ще це в нас початок Миколаєвих свят. Ну, взагалі цих свят три – це сьогодні, завтра і післязавтра. Варвари, тобто 4 грудня, Сави 5 грудня і вже Миколи Зимового безпосередньо або Миколая, це 6 грудня в нас за новоюліанським календарем. І в народі про цей день, про сьогоднішній, казали таке, ну і взагалі про ці три дні казали таке: якби не Варварила і не Савила, то би по Великодні кроси не ставила. Ще казали так, значить, в нашому українському народі з приводу цього періоду зимового. Ой, казав пан Круль Варвару і мити, та святу Варвару з собою женити. А свята Варвара, як святого злякла, перед милим Богом на колінках клякла. Казав пан Круль олію набити, та святу Варвару в олії смажити. Як свята Варвара в олії кипіла, ще краще било, як на світ жила. Казав пан Круль скла навершити, та святу Варвару по тім склі водити. Як свята Варвара по тім склі ходила, жодної сірани в нозі не зробила. Казав пан Круль гріб викопати, та святу Варвару живу закопати. Як свята Варвара в тім гробі лежала, то ще краще була, як ту походжала. Ось такі пісні співали в нашому українському народі про святу Варвару. Ну і взагалі День Святої Варвари Великомучениці, який здавна був особливо шанований в народі. Треба, що нам розуміти з вами, що святкують Варвару тільки жінки. Це суто жіноче свято. І жінкам в цей день суворо заборонено будь-що робити. Можна тільки займатися рукоділлям, можна вишивати, можна нитки сукати і можна дівчаток навчати вишивати. Дівчата в цей день збираються разом, готують вареники з маком, з картоплею, з капустою і неодмінно додають кілька особливих вареників, так званих перхунів, в які замість начинки кладуть борошно. Потім ці частування подають хлопцям, і всі з нетерпінням очікують, хто ж натрапить на цей жартівливий сюрприз. Того, кому дістанеться перхун, ще довго дражнять цим прізвиськом. Свято Варвари огорнуте численними легендами. Одна з них говорить, що Варвара була юдейкою, яка згодом прийняла християнство. Дізнавшись про це, її батько засудив доньку до страти за віру. Інший переказ свідчить, що Варвара була магометанкою, але перейшла до християнського віросповідання, за що її жорстоко покарав батько, змусивши йти босоніж по дрібленому склу. В обох випадках образ Варвари символізує великомученицю, яка зберегла свою віру навіть перед обличчям смертельних страждань. Ще однією важливою традицією цього дня є гадання на вишневих гілочках. Дівчата зрізають кілька вишневих галузок і ставлять їх у воду, сподіваючись, що вони зацвітуть до Різдва. Якщо вишня розпуститься, це вважається добрим знаком, що віщує швидке заміжжя для дівчини.
За легендою, записаною на Вінниччині, свята Варвара була надзвичайно вправною вишивальницею. Її майстерність була настільки вражаючою, що за переказами вона сама вишила ризи для Ісуса Христа. Народ вірив, це ж вона нас навчила вишивати, так і казали про неї. В цей день вважалося великим гріхом займатися хатньою роботою. Не можна було прати, білити або місити глину. Проте єдине заняття, яке було дозволено, це вишивання та сукання ниток. Дівчата, сідаючи за вишивку, обов'язково хрестилися і тихо промовляли: «Свята Варвара золотими нитками Ісусові ризи шила і нас навчила». Наступні два дні також мали особливе значення. 5 грудня святкували преподобного Саву, а 6 грудня – День Святого Миколая. В цей період на Україну зазвичай опускаються великі сніги та морозні вітри. Народні приказки змальовують ці дні як справжній прихід зими. Варвара снігом постелить, Сава загладить хуртовиною, а Микола морозом придавить. Ще одна приповідка говорить: Варвара мосте, Сава гостре, а Микола гвозде. Саме ці три свята символізували початок зимової суворості, коли ріки замерзали, а морози міцно обіймали землю. Дуже багато про цей день приповідок зберіглося в етнографічних джерелах і взагалі в народі досі вони ходять. Наприклад, казали таке: хто заспить на Варвару, той цілий рік буде сонливим. Хто савить та варварить, той відпочинок не напарить. Ще казали так: Варвара заварить, Сава засолить, а Микола поставить кола. Була ще й інший варіант цієї самої приповідки. Варвара заварить, Сава закалить, а Микола закує. Ну, тобто вже зовсім морозами скує все-все-все. Ще казали так: Варвара заварить, Микола загвоздить, а на ганки сідай в санки. Ну, ще Ганна у нас попереду свято буде, дуже цікаво. Тож повертайтесь щодня на цей канал, щоб про все це дізнатися. Ще казали наступне: треба було не савити і не варварити, а сісти і на три веретена напарити, та на сорочку сурганити, не євдошити, на куделю ковдошити. Не лише погода впливала на ці дні, а й традиції господарства. Селяни цими днями варили кутю та узвар, щоб забезпечити майбутній врожай, така була прикмета. Ці страви готувалися з побажаннями достатку і благополуччя, бо вірили, що така турбота про родину та хліб гарантуватиме, що поля родитимуть багаті врожаї, а садки будуть щедрими на плоди. Вважалося, що свята Варвара є покровителькою родини, а перстеник з її образом захищає від вроків. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся ще більше цікавих українських справжніх стародавніх обрядів, вірувань, знань, заборони, забобони, все, що відомо про цей день, все вам розповім, розкажу, що треба робити, що не можна робити. Будь ласочка, додивіться відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі довгі-придовгі, звісно, робіть репости і підписуйтесь на канал. А я дякую Господові Богові, Святій Варварі і всім нашим захисникам за цей день. Слава Україні! Я починаю.
Свята Варвара, яку ми вшановуємо 4 грудня, не так широко відома в народних легендах, але все ж її образ займає особливе місце в нашому культурному спадку. Згідно з переказами, Варвара була дуже красивою і дуже мудрою дівчиною. Вона присвятила своє життя християнській вірі, а не мирським справам, таким як одруження. Ця сміливість коштувала їй життя, адже її власний батько наказав стратити доньку через відмову від земних благ. Народна уява розмалювала образ Варвари в багатьох піснях і казках. В деяких лірницьких піснях її змальовують як зірку, що зійшла на світ, і навіть король намагався одружитися з нею, але отримав відмову. За це Варвара зазнала страшних тортур, її в олії смажили і живу закопали. Однак свята залишилася вірною своїй вірі до кінця. Народна традиція також не обійшла святу стороною. Наприклад, з давніх давен українці казали, що на Варвари груда стає, бо батько тягав доньку по землі за коси. Ця легенда пов'язує свято із самим груднем, місяцем холодів і першими міцними морозами. В колядках свята Варвара будує церкву з трьома верхами, символізуючи святу Трійцю, що підкреслює її відданість вірі. Цікаво, що за старими звичаями вишивальниці особливо шанували Варвару, адже за легендою саме вона вишивала ризи Ісусові Христові. Перед початком вишивання дівчата хрестилися в цей день і шепотіли: «Свята Варвара навчила нас золоті нитки тягати». Що ж до прикмет, то на Варвари казали: «Варвара ночі ввірвала, дня приточила». І тим самим це підкреслювало, що цей день символізує наближення до зимового сонцестояння. Були й веселі приказки: «Кому Варвари, а мені лоб нарвали», кажуть про того, хто через недолугість постраждав. В народі цей день заборонялося працювати, прясти, білити та прати. Казали, що порушивши це правило, можна наразитися на гнів святої. Ті, хто проживає в Києві, звісно, знають, що у нас знаходиться частина мощей Святої Варвари саме в Києві. І за легендами та історичними переказами святі мощі великомучениці Варвари потрапили до Києва завдяки дружині київського князя Святополка Ізяславича, візантійській принцесі Варварі. Вона привезла їх із Константинополя як частину свого приданого. Святополк, який був онуком Ярослава Мудрого, отримав при хрещенні ім'я Михайло. І саме за його правління в Києві було збудовано знаменитий Михайлівський Золотоверхий собор. Мощі Святої Варвари стали головною реліквією цього храму і пізніше монастиря, що збереглися як духовна і культурна спадщина на багато століть. В православній традиції свята Варвара шанувалася як захисниця від хвороб і недуг. Її сила допомагала віруючим в оздоровленні, а сама вона була символом заступництва і зцілення. Окрім релігійної поваги, існували також і народні перекази, що підтверджували дивовижні властивості мощей. Наприклад, протягом століть Київ та Михайлівський монастир оминали епідемію чуми та холери, які спустошували інші регіони.
Віруючі з усіх куточків Русі України та навіть з далеких земель прямували до Києва, аби вклонитися мощам святої і придбати маленькі срібні колечка, які називалися колечка Святої Варвари. Їх носили на знак віри та як захист від хвороб. В 1934 році під час радянських репресій та знищення церковної спадщини Михайлівський Золотоверхий монастир був підірваний. Однак перед цим мощі Святої Варвари врятували, їх принесли спершу до Андріївської церкви, а потім до Володимирського собору. Саме там святиня перебуває і до сьогодні, продовжуючи бути місцем паломництва для віруючих. Щороку, 17 грудня, у Володимирському соборі відбуваються урочисті богослужіння. Кияни та гості міста приходять до святині, аби помолитися, прикластися до мощей та попросити заступництва і допомоги в трудних часах. Традиція вшанування великомучениці Варвари зберіглася через століття, а її образ продовжує бути символом сили і віри для багатьох поколінь. Тож чому 17-го, а не 4-го сьогодні в День Варвари? Ну, справа в тім, що Володимирський собор відноситься не до Православної церкви України, а до Київського патріархату. А цей патріархат не перейшов на новоюліанський календар. Втім, 4 грудня так само правильно вклонитися мощам Святої Варвари в цьому соборі. Ви можете прийти і зробити це. Здавна на свято Варвари люди уважно придивлялися до погоди. Вірили, що вона дає підказки на наступну зиму. Від Варвари до Нового року стільки дня доточиться, як півень з порога скочить. Якщо на Варвари гострі морози, то на зиму готуй вози, а якщо розтане, то кажи оглянути сани. Тобто сильний мороз в цей день пророкує, що зима буде тривалою з глибокими снігами, коли краще мати під рукою сані. Якщо в грудні на Варвари болото, то буде зима красна, як золото. Тобто, цей вислів означав, що коли на свято Варвари на дорогах ще стоїть болото, то буде тепла і приємна зима, красна, як золото. Ще казали так, коли на Варвари мороз приліз, то ховай сани, а витягай віз. Вірили наші предки, що якщо на Варвари день холодний і морозний, то надалі зима буде суворою і морозною. Що не можна робити 4 грудня? На День Святої Варвари наші предки особливо дотримувалися певних заборон, бо вірили, що цей день має особливу силу. Варварин день – це час, коли варто було бути обачним в своїх діях, аби не накликати на себе лиха. В народі вважалося, що не можна працювати з певними речами, особливо тими, що стосувалися домашньої праці. По-перше, категорично заборонялося прясти та шити. Казали, що якщо дівчина чи жінка візьметься до голки чи прядки, свята Варвара прийде до неї вночі і може нашкодити. Є навіть легенда про те, що одна дівчина намагалася прясти в цей день, і до неї явилася свята, встромивши свій палець їй в горло за те, що та не послухалася.
Також не можна було прати і білити сьогодні одяг. Ці дії вважаються порушенням спокою дня. Старі люди казали, що вода в цей день не тече правильно, тому випрати щось означає принести біду на свої плечі. Крім того, місити глину сьогодні теж було заборонено. Всі важкі брудні справи варто було відкласти. Говорили ще й про те, що в цей день не можна братися за нові починання, особливо якщо це щось пов'язане із будівництвом. Будь-які спроби почати щось нове могли обернутися невдачею, бо свята Варвара вважалася охоронницею вже усталеного порядку, а не нововведень. Ще одне цікаве повір'я – в цей день не варто було виконувати будь-яку домашню роботу, що вимагала особливої уваги та зусиль. Наші предки вірили, що на Варвари треба відкласти всі справи і дати тілу відпочити, бо як Варварин день працюватимеш, так цілий рік бідуватимеш. Хто заспить на Варвару, як я вже казала, той цілий рік буде сонливим, тобто не можна було довго спати в день на Варвару. На свято великомучениці Варвари існує давня народня заборона. Не можна чіпати бузину, оскільки це може розгнівити бузничного, духа з українського фольклору. Цей персонаж, відомий як діду або калуш, змальовується як маленький дідусь із довгою сивою бородкою, що мешкає в густих кущах бузини біля хати. У своїй добрій і лагідній вдачі він береже обійстя від негараздів, охороняє родину від бід. Слов'яни здавна використовували бузину для лікування різних недуг, але багато з народних рецептів з часом були втрачені. В старих замовляннях можна знайти відлуння того, як люди передавали хвороби цій рослині. «Бузино, бузино, візьми собі сю недугу». Однак із приходом християнства образ добродушного діда-корінника зазнав змін. З'явилася легенда, що на бузині була страчена великомучениця Варвара, тому ця рослина вважається нечистою. Відтоді бузничний перетворився на зловісну істоту, подібну до чорта, яка лякає людей і несе біди. Вірили, що не можна викопувати або взагалі чіпати, торкатися не можна навіть до бузини, аби не роздратувати цього духа саме 4 грудня на День Варвари, бо будь-який контакт із бузиною може привести до неприємностей. 4 грудня іменини святкують люди з наступними іменами: Катерина, Юлія, Василь, Геннадій, Дмитро, Кіра, Олександр, Олексій, Анастасія і, звісно, Варвара. Ім'я Варвара має грецьке походження і означає іноземка або та, що не схожа на інших. Воно асоціюється з незалежністю, загадковістю та внутрішньою силою. Носійки цього імені зазвичай виділяються своєю наполегливістю і здатністю знаходити нестандартні рішення в складних ситуаціях. Варвара часто має тонкий смак і розвинену інтуїцію, що допомагає їй в житті і в творчості. Вона може поєднувати в собі зовнішню стриманість із яскравим внутрішнім світом.
Для Варвари важливі моральні цінності та вірність своїм переконанням. У міжособистісних стосунках вона прагне гармонії, демонструючи чуйність і турботу про близьких людей. Ось такий сьогодні день Варвари, у нас 4 грудня, це в нас початок Миколаєвих свят, вони прям так і називалися, Миколаєві свята, 4, 5, 6 грудня відповідно. Варвари, Сави і вже Миколая безпосередньо. Тож обов'язково сьогодні, якщо маєте якесь рукоділля в плані вишивки, то зробіть пару стежок. Це буде на добро, це буде на добробут і на здоров'я. Треба ж якось вшанувати Варвару. І ще сьогодні було заведено дівчат малих, які не вміли ще вишивати, було заведено починати їх вчити вишивати. Це був дуже хороший день для того, щоб дівчата починали таке навчання, і воно їм буде подобатися, якщо розпочати сьогодні. І так само воно в них буде легко їм вдаватися. От, і з задоволенням вони його будуть робити, і дуже вправно. Тобто будуть рукодільницями знатними. Ну і, звісно, всі інші справи, які не пов'язані з вишиванням, рукоділля все не пов'язане з вишиванням, краще відкласти на інший день. Кажуть, що свята Варвара цього не схвалює. Звісно, жінки сьогодні мають відпочити, мають собі дати такий вихідний день жіночий для того, щоб знову ж таки не розгнівити святу Варвару. Ну, а чоловіки нехай вже попрацюють, бо це не їхнє свято, святкують сьогодні саме жінки, як я вам вже сказала на початку цього відео. А вам я дякую за перегляд цього відео. Дуже цікавий період починається. Завтра зустрінемося знову тут на цьому каналі, щоб дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд, за те, що цікавитеся українськими традиціями. Це дуже важливо, щоб ми їх зберігали, повторювали і передавали далі прийдешнім поколінням. Слава Україні! До зустрічі завтра. Будьте здорові!